Вітаємо, шановні друзі. Для тих, хто досі гордо називає себе учнем, цей момент вертаємося до футзального майданчика. І номер тридцятий Юрій Бушко, номер другий Андрій Задорожний. У ролі голкіпера сьогодні Андрій, Андрій Дудка, перепрошую, так, удар. Іван Вишиваний. І з м'ячем зараз Бушко. І якщо дивитися до турнірки, так, нагадаємо вам, що і Agiliway, і команда п'ять чотири. Наразі в Agiliway три залікові пункти. У команди Blackthorn Vision нуль балів. Але варто відзначити зараз момент, який не забиває Кубер. На один матч менше зіграв зараз класно, прокидує. Подивіться, двічі поспіль. Андрій Задорожний м'яча поміж, поміж. Але нічого ефективного із, із цього ефект. Зараз той удар у виконанні Blackthorn Vision. Бушко. Бушко пробиває вище воріт. Ференц. Передачу вперед віддавав. Хто дістанеться до м'яча? Кубра. Класно на корпусі діє. Кубрак пробиває ближній. Пробиває зараз. Юрій Скиба, номер п'ятнадцятий Володимир Мащенко, номер перший Володимир Нестеровський, голкіпер номер тринадцятий Ярослав Гук. Agiliway, так? Позначиться на фінальному результаті. Хоча, щоправда, зараз момент міг би бути небезпечний, але тут один нуль. Blackthorn Vision подужав Agiliway у матчі попередньому між цими командами. Удар по ворота. Удар Шумило. Данилович зараз пробиває рикошетом від Андрія Ференца. Схоже, м'яч залітає до площини воріт Blackthorn Vision. Зараз Шумило пробиває зараз Тировський. Кидає м'яча вперед. Шумило тут. Шумило. Пробиває Шумило, не пане. Дудка. Бушко. Завершено з рахунком один нуль Agiliway долає Blackthorn Vision. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цієї гри. Чекаємо наступну, в якій Інтелія зіграє з SoftServe ай ту.